Привіт! Якщо ви більше не відчуваєте сили в домі або якось не вистачає вам енергії і взагалі по житті не вистачає вам енергії, то можна використати дім для того, щоб покращити свій стан. І найпростіший спосіб, мабуть, один із найпростіших способів – це створити домашній вівтарик. Як це зробити, я розкажу вам в цьому відео. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїми знаннями, інформацією і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, які бувають вівтарики, як правильно їх зробити, які предмети ми можемо для цього використовувати, де краще розташувати вівтарик і взагалі таку основну інформацію про те, як створити собі таке місце сили в домі. Взагалі створювати вівтарик не треба через те, що я сказала вам це зробити. Я даю рекомендацію, якщо у вас всередині є відгук, є внутрішній імпульс, то це треба зробити. А якщо його немає, але просто хтось щось говорить, то краще так не робити. Це така сакральна історія з вівтариком, тому і треба відноситися, ставитися до цього теж так з душою. Взагалі, що це таке вівтар? Вівтар – це таке місце, на якому ми збираємо значимі для вас предмети. Часто це предмети, які також репрезентують чотири стихії. Можливо, це якісь такі релігійні інструменти, речі. І, по суті, сам вівтарик – це високовібраційне місце в домі, там, де панує висока, концентрована, сильна духовна божественна енергія. І через це, що це місце заряджене, так сказати, це свого роду місце сили в домі, і воно підтримує енергію всього дому і підтримує високі вібрації. Біля вівтариків ми можемо медитувати, проводити якісь духовні практики для себе. І через це, через те, що там сильні предмети, ми теж входимо краще в такий стан зв'язку з чимось вищим, з духовним. Взагалі традиція створювати вівтарики, вона існує дуже давно і є різного роду вівтарі, але сьогодні ми поговоримо з вами не про такі якісь магічні штуки чи якісь ритуальні, а більше про вівтарик як місце сили, як місце високих вібрацій і місце для захисту дому. Я вже не раз говорила, що вівтарик – це як захист, тому перед тим, як створити якийсь вівтар собі вдома, треба подумати про те, яка у вас ціль, яка у вас мета. Тому що вівтарик, як я кажу, він може служити для захисту вашого дому, він може служити для посилення наміру. Біля вівтарю ви можете медитувати, краще входити у такий стан. Через вівтарик можете зв'язуватися зі своїм родом. Тому є от різні види вівтарів. Є, наприклад, сезонні вівтарі, які ми можемо робити під сезонні якісь події. Наприклад, весняний якийсь вівтарик, який буде символізувати пробудження життя, літній вівтарик, який буде символізувати плодючість, збір урожаю, Осінній вівтарик, на якому будуть предмети, пов'язані з осінню, зі спокоєм, зимовий вівтарик, який нам, наприклад, буде про Новий рік нагадувати. Тобто вівтарик – це не обов'язково щось таке прям магічне, незвичне, це навіть таке більш повсякденне, але все одно він залишається місцем сили. Коли ви створюєте якийсь вівтарик, обов'язково треба означити його кордони. Тобто, коли ви поставите, наприклад, на стіл якісь речі, там свічки, камінчики, не знаю, якісь сакральні предмети, але не буде якихось кордонів, то, по суті, весь стіл він буде служити вівтариком. І по-правильному на цьому столі вже не можна нічим займатися, не можна там ні їсти, ні вчитися, не проводити якісь консультації, тому що на ньому вже сконцентрована оця духовна висока енергія. І тут буде такий свого роду конфлікт. Або вам буде складно тут працювати, да, якісь там творчі енергії підключати, або логічно думати, або вже оцей медитативний стан, стан з'єднання з чимось вищим, духовним, він теж буде порушений. Тому обов'язково треба визначати кордони. Кордони я маю на увазі, наприклад, взяти якусь тацю, або якусь велику тарілку, чи ще щось, і туди викладати оці сакральні речі, які будуть служити для вашого вівтарику. Не зрозумійте мене зараз неправильно, я не говорю про те, що на робочому місці не треба робити вівтарик. Я говорю про те, що з робочого місця не треба робити суцільний вівтарик. Біля вашого робочого місця, де ви проводите там консультації чи працюєте, ви теж можете створити невеличкий вівтарик, який якраз буде підсилювати ваші робочі творчі енергії. Якщо ви енергопровідник, там коуч чи ще хтось, ви можете сформувати такий вівтарик, який буде підсилювати вашу роботу, тобто покласти певні камінці, там запалювати свічки, якісь, можливо, аромаолії, які будуть теж вас вводити в такий певний ресурсний стан. Тому це класна історія, але зі всього робочого столу не треба робити вівтарик. І взагалі, якщо говорити про те, де розміщувати вівтарик, то краще не розміщувати його в спальні, тому що там, знову ж таки, високовібраційна енергія, духовна, і іноді цих енергій для спальні може бути забагато. Краще десь в іншому місці. Зазвичай говорять, що вівтарик має бути сакральним, не всі його мають бачити, тобто десь в якомусь такому трошки віддаленому куточку, не в самому центрі кімнати, не на супервидному місці. Якщо вівтарик служить для ваших там медитацій, з'єднання з божественним або для захисту, то краще десь його так в сторонці залишати. Також важливо, в якому, наприклад, секторі дому ми ставимо свій вівтарик, адже від цього залежить, наприклад, намір, який ми туди вкладаємо. Тому що деякі сектори нашого дому відповідають, не деякі, а всі сектори нашого дому відповідають за різні сфери нашого життя. І якщо ми ставимо в певному секторі вівтарик, то ми підсилюємо ці енергії. Наприклад, якщо нам хочеться покращити своє здоров'я, то ми можемо створити такий вівтарик на сході нашої квартири. І туди ще покласти ці предмети, які будуть символізувати там сильне здоров'я. Наприклад, якусь тваринку можна поставити, яка там часто асоціюється у вас з тим, що вона має дуже сильне, міцне здоров'я. Якщо ви хочете там покращити проявлення себе як жінки, як матері, то можна у північно-західному секторі зробити вівтарик, який теж буде символізувати якісь там жіночі енергії. Тому в залежності від того, який у вас є намір, то ви в певній частині дому можете ставити і свій вівтарик. Такий намір можна, наприклад, на процвітання вашого бізнесу, вашої справи, на ваше проявлення в соцмережах, на стосунки з близькими, на стосунки в сім'ї, на кохання, на сексуальність, на здоров'я, як я говорила. В принципі, на все можна робити такий вівтарик. Дуже класні також є родові вівтарики, які допомагають вам з'єднатися з енергіями роду, з вашими предками, відчути силу ваших предків або подякувати їм. Також є така практика, коли на вівтарик ставляться різні божества. І тут, знову ж таки, якщо у вас є такий поклик, якщо у вас є таке бажання, то це може бути вівтарик, який присвячений якомусь божеству. Дуже часто ми знаємо там з буддийських традицій, там з ведичних історій, що ставлять, є різні у них там боги, там Ганеша, Шива, Лакшмі, Тара і так далі. Є різні статуетки цих богів. І можна теж, якщо вам це відгукується, якщо ви в цьому егрегорі, то можете використовувати такі статуетки. Особисто мені ця історія не дуже сильно відгукується, тому я так не роблю. Можна також ікони ставити, але тут теж ця історія має вам відгукуватися. І зазвичай люди, да, коли використовують таких божеств на вівтарях або ікони, то дуже часто люди приходять і починають просити. Але насправді цей енергетичний закон, він трошки по-іншому має бути організованим. Тобто, якщо у вас там стоїть ікона, то ви маєте її спочатку намолити, тобто дати якусь позитивну свою енергію, там, читати якісь молитви вдячності, просто там дякувати за все, що у вас є, там, дивлячись на цю ікону, молитися, там, акафисти читати чи ще щось, у ці хвалебні пісні. І вже потім, коли вам там буде скрутно, або коли потрібна буде допомога, то можна звертатися до ікони чи до божеств і просити в них допомоги. І тут, звісно, якщо ви будете робити такі вівтарики з різними божествами, наприклад, з ведичного пантеону, то треба дізнатися про ці божества, дізнатися там легенди почитати, що вони люблять, і певним чином слідкувати за цим вівтариком. Взагалі, кожен вівтарик, він, в принципі, є захисним. Він, як я казала, підсилює вібрації дому, але ще можна створювати саме вівтарик на захист, тобто вкладати в нього намір, що вівтарик має захищати ваш дім. Особливо, якщо ви живете в Україні, де зараз бойові дії проходять в тих регіонах і територіях, то, звісно, такий вівтарик зможе захищати ваш дім і підтримувати там більш якісні, позитивні, високі вібрації. Тому, перш ніж створити вівтарик, то задайтеся питанням, яка у вас ціль, яка мета для цього вівтарику, що ви хочете, який у вас намір. І вже відштовхуючись від цього, ви можете потім збудувати вівтарик і покласти туди певні предмети, які будуть якраз ваш намір підсилювати. Взагалі є два принципи побудови вівтарика.
Його будують або по сторонам світу, або просто по стихіям. По сторонам світу це трошки така складніша історія, бо вам треба визначити, де у вас певна яка сторона світу, і просто визначити по компасу в телефоні буває складно, бо він зачасту показує трошки неправильне відхилення. Тому я би рекомендувала вам робити саме по стихіям. На вівтарі мають бути присутні 4 стихії – це повітря, вода, земля і вогонь. І відповідно від цього ви можете класти туди певні предмети. Як я й казала, якщо вівтарик присвячений чомусь, то можна робити такий основний елемент, або якесь божество, статуетку туди ставити, або, наприклад, якийсь там камінчик, натуральний камінь, який буде такою основою цього вівтарика, або якусь свічку велику теж можна поставити. Тобто якась стихія, можна виділити якусь стихію, з якою ви хочете там попрацювати, або вам потрібні енергії цієї стихії, наприклад, вам потрібна енергія творчості, там, дії, то ви можете більше свічок туди додати, щоб це був така енергія вогню. І якщо говорити про стихії, то вогонь символізує, у нас на вівтарі символізують різні свічки, то ми можемо використовувати також різні кольори свічок. Також можна брати ефірні олії або камінці червоного кольору, вони теж будуть символізувати вогонь. Для землі ми можемо використовувати різні кристали. Також можна навіть на справжню землю взяти, наприклад, з вашої рідної країни, з вашого місця народження, або якусь землю з місця сили, або камінець з місця сили. Для елементу води ви можете використовувати маленькі піалочки, налити туди водички, але слідкуйте за тим, щоб її постійно міняти. Також можна поставити там невеличкі, можливо, пляшечці, святу воду або кристали синього кольору. Для повітря ви можете використовувати аромапалички, різні пахощі, аромати, ефірні олії також можна. Якщо у вас є невеличка там аромалампа, теж її можна туди поставити. Слідкуйте за тим, щоб на вівтарі були всі чотири елементи, щоб вони всі були присутні і приблизно в однаковій кількості. Також, як я казала, кольори теж символізують певні стихії, там червоний – це у нас про вогонь, блакитний він більше про воду, повітря – це жовтуватий, а земля – це такі якісь темні відтінки, землянисті, коричневуваті. Як я і казала, вівтарик можна розміщувати в певному секторі дому і краще в тому місці, де воно буде непрохідним, де воно більш таке закрите буде. Обов'язково використовуйте якусь тацю, щоб окреслити кордони цього вівтарика. 4 стихії використовуємо, можна якийсь основний елемент брати. І також треба завжди слідкувати за чистотою. Тобто, якщо у вас там горять пахощі якісь, то обов'язково потім прибирати це все, щоб не було воно розкидано. Якщо свічки теж там згорають, трошки прибирати віск. Слідкувати, щоб там було все чисто, гарно. Також треба активувати вівтарик. Є різні якісь там ритуали для того, щоб це зробити. Але краще всього просто запалити свічку там і свій намір або проговорити про себе, або проговорити вголос, можна його прописати, можна навіть прописати і цей папірець там скласти під вівтарик і тримати його там, щоб підсилювати типу цей намір.
Можна також крапнути ефірну олію, якусь таку високовібраційну, по типу ладану, вашу піалочку з водою. Цим самим ви можете так активувати свій вівтарик. І взагалі рекомендується постійно, регулярно там палити на ньому свічки, пахощі, ну, як мінімум хоча б раз в тиждень, а краще там декілька разів або кожен день. Тому що так ви підтримуєте ці високі вібрації, підтримуєте силу цього вівтарику. Біля вівтариків, звісно, рекомендується медитувати, проводити якісь там енергетичні практики, з'єднуватися з енергіями роду, з енергіями стихій, з енергіями божеств. Як я й казала, краще не просити в них, а спочатку дякувати, дарувати цю високу енергію, і потім уже, коли вам потрібна буде допомога, то потім звертатися. Тобто цей взаємообмін, він має бути теж і на енергетичному рівні. Коли ви створюєте вівтарик, то важливо не ставити його в якихось таких містах, як я казала, прохідних, але, наприклад, ванна кімната або туалет – це теж несприятливі міста, тому що там вважається, що ця енергія там, ну, не досить чиста і краще там все-таки не ставити вівтарик, особливо не ставити туди божеств, там, не знаю, Шиву, Будду, Ганешу – це дуже погано. Тому такі зображення, вони є сакральними і вони не для ванної, не для туалету. Не використовуйте дуже багато предметів для вівтаря, щоб це не перетворювалося в якусь гору всього, що у вас є в домі, щоб ви туди все. Краще створіть два вівтарика. Але розділяйте їх один, наприклад, для цього, інший для цього. І, відповідно, для вашого наміру кладіть туди певні предмети, значимі предмети, які для вас це будуть символізувати щось. Наприклад, якщо у вас буде вівтарик для підсилення благополуччя, фінансів, то кладіть туди ті речі, які будуть у вас асоціюватися з цим багатством, там, не те, що я там вам скажу, а те, що у вас буде внутрішньо це символізувати. Ну і намагайтеся не використовувати якісь штучні предмети, наприклад, там штучне каміння чи свічки там з неякісного штучного парафіну. Все-таки йдіть до більш натуральних таких предметів. Давайте підводити підсумки. Вівтарик – це місце сили, це місце в домі, яке є захистом, яке підсилює захист вашого дому, і також це те місце, де створюються, де живуть високі вібрації, які розповсюджуються по всьому домі. Якщо у вас виникло бажання і імпульс створити вівтарик, то починайте діяти. Але перед тим, як його створити, задайте собі питання, яка у мене мета, яка у мене ціль, який в мене намір, що за допомогою цього вівтарику я хочу зробити. Я просто хочу посилити дім, або це буде вівтарик для моїх енергетичних практик, для медитацій, для підсилення цього духовного божественного зв'язку. Можливо, це буде вівтарик для творчості, для кращої роботи, для фінансів, для покращення стосунків в сім'ї. Обдумайте собі це питання. І відходячи від цього, ви можете брати предмети, які будуть підсилювати ваш намір. Створюючи вівтарик, обов'язково використовуйте предмети всіх чотирьох стихій, де буде вогонь, повітря, вода і земля.
Тобто там мають бути різні свічки, різні натуральні каміння, елементи води, піалочки з водою, пахощі, можливо, навіть квіти ви можете поставити. Можна використовувати божества як основний елемент, такий центральний елемент вівтарика. Можна квіти використовувати як основний елемент, взагалі те, що відгукується вашій душі. Важливо окреслити кордони цього вівтарика, тобто ставити предмети на якусь тацю, тарілочку чи ще щось таке. Важливо активувати вівтарик своїм наміром, запалити там пахощі, свічку і постійно слідкувати за тим, щоб там була чистота, і регулярно запалювати свічки і пахощі там, регулярно взаємодіяти з цим вівтариком. Дивлячись на те, який у вас є запит, можна ставити вівтарик в певному секторі дому, і це буде підсилювати цей намір. Звісно, це трошки складніша тема, якщо вам вона відгукується, якщо у вас з'явився таке бажання з'явилося, і ви хочете дуже такий прокачаний створити вівтарик, то ви можете мені написати в інстаграм, в Директ, я допоможу вам зібрати вівтарики і поставити в певній частині, в певному секторі, щоб ваш намір найскоріше і найкраще здійснився. Також є така практика, як переносні вівтарики. Наприклад, якщо ви подорожуєте, живете в готелі, то ви можете взяти там кілька предметів, які будуть символізувати ваш вівтарик, тобто якусь невеличку свічечку, пахощі, там кристалик, який символізує стихію вогню, стихію води, чи там стихію повітря, землі, щоб чотири ці елементи були дотримані. Також важливо, що дотримуватися основних правил безпеки, тобто не ставте на дерев'яні якісь підставочки ваш вівтарик або на тканину, тому що коли ви палите свічки, то елементарно ці правила пожежної безпеки слід їх дотримуватися. Тобто слідкуйте трошки за цим, включайте голову, не відлітайте дуже сильно. Тепер ви знаєте, я думаю, багато про вівтарики. Спробуйте створити якийсь простенький, той, який відгукується вашому серцю. Можете поділитися в коментарях, який у вас є запит, під який вівтарик. Я теж можу дати вам кілька порад, кілька ідей підкинути. Якщо у вас є також виникли питання, можете їх задавати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і зустрінемося наступного тижня. Па-па!